Бо я знаю ті думки, які маю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам майбутність і надію. Єремії 29:11. Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збувається єдино, вірне Боже. Ми судимо за поглядом очей, за розумом, на жаль, недосконалим. Сьогодні кращий той, ніж той, а завтра щось не так, то й помінялось. Такі ми люди, і тому Господь не нам дає вирішувати долі. Він каже хмарці: мимо не проходь, і дощ прольється на вдовиці поле. Він зглянеться на сльози сироти і дасть їй долю кращу, ніж багатих. В які б долини не спустився б ти, він має владу звідусіль підняти. Був смертний вирок Йосипа в братів, а Бог сказав: над усіма підвищу. Бог поруч був, як Йосип все терпів, і сили дав, ніхто його не знищив. І день прийшов, змінилося усе. За Божим словом Йосип став до влади. І на спасіння обернулось те, хоча про нього злу складали раду. Господнім дітям треба на землі в житті терпіння мати повну чашу. Хай люди роблять рішення свої, але від Бога буде доля наша. Лиш серед болю, труднощів, спокус усім завжди нам пам'ятати треба, що це стежина, де пройшов Ісус. Це Він веде нас прямо в небо. Амінь.
Амінь.